Це оправа до окулярів для читання. Ідеальний універсальний варіант, так як підходить для жінок та для чоловіків. Металевий корпус у золотому кольорі і має максимально комфортну посадку на носикові завдяки суцільним носопорам. При довготривалому використанні такий варіант не залишає слідів і дійсно досить зручний. Металевий завушник майже повністю оформлений у пластикову накладку, тому вони мінімізують взагалі контакт металу зі шкірою обличчя і також мають флекси. Завдяки ним оправа надійно фіксується, вона не тисне, але при цьому і не спадає. Ця оправа підійде для власників середнього та вужчого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Зручний формат завдяки вузькій формі, такі зручно і подивитись вдаль поверх оправи, і почитати на близьких відстанях. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул моделі у коментарях.